Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і у нас Rampage місії Vice City. Продовжуємо. І нам треба з цієї ракетниці тридцять осіб завалити. Тільки я не знаю, звідки вони там стріляють. Тому що стрибнути я, на жаль, не можу. Так, і де ж вони? А ось вони. Походу, це не то, що я хотів. Ось так. Ось вам. Так, а де ще? Ой, надто близько, надто близько. Ось вам, скуштуйте ракетку. З'їжте це. І ти з'їж це. І ви також. Ой, ох, мама мія. З ракетницею якось не дуже. Тримай. Ще троє залишились. Ось так. Все вісімсот баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!